Усім доброго дня! В мене сьогодні на огляді дві надзвичайно стильних, повністю завершених квартири в Ж К Академічному, але в новому будинку, який знаходиться близесенько до Т Р Ц Барбара, це Олександрівська один. Максимально комфортні у нас поверхи, плюс планування надзвичайно вдале. І я вам хочу сказати, що власниця з вишуканим смаком і оздоблення вас приємно здивує. Тож ходімо на віртуальний перегляд, подивимося усе більше, а всі, кого зацікавить, запрошую на перегляд вживу. Хороші варіанти, а розташування цього будинку я дуже люблю. Сама підбираю квартиру близенько біля цього будинку. Тож телефонуйте.
Двокімнатна, але надзвичайно великої площі квартира. Тут ми маємо вісімдесят квадратних метрів. Це реально дуже велика двушка. І розташування, я вже казала, надзвичайно вдале. Олександрівська один – це близько до Т Р Ц Барбари. Відповідно, вся інфраструктура, вона в пішій доступності. Що зупинки транспорту, що і садочок, і лікарня, і магазини, крамнички, Т Р Ц. Все максимально близько. Одна зі спалень ми вже з вами подивилися, вона з двоспальним ліжком. Друга зі спалень з ось таким балкончиком. Тут вони в Олександрівській один всі таким типу напівколом. Дуже світла ця кімната, і фактично обидві спальні доволі великої площі, що це дуже комфортно. І далі перемістимося в санвузол, з якого фактично я і починала наш огляд, ось такого формату, він комплектований абсолютно всім потрібним. Є вже і бойлер, і рушникосушарка, дзеркалко з підсвіткою, рукомийник, туалет та велика ванна і, звісно, пралка. Кухня – особливе задоволення, надзвичайно вона мені подобається, дуже стильна обідня зона, ось така з скляним столиком круглим, і сама кухня теж дуже класно виконана в таких кольорах, які точно не набриднуть. Загалом уся квартира як один єдиний завершений простір. Це дуже класно, тому що вона виглядає максимально естетично та красиво. Що у нас по комплектації? Є абсолютно все по техніці, навіть вбудована посудомийка. Фактично ви бачите все на відео, дуже естетична квартира, вже не треба робити ремонт, відповідно, тільки м'яке меблювання.
Крім того, у квартирі вже передбачена зона гардеробу, окрема кімната абсолютно за такими стильними дзеркальними дверками. Багато тут поличок, маємо вішаки для зберігання, вона досить містка вживу, тобто достатньо буде для родини для зберігання речей. І це дуже комфортно, що вона окремо. Телефонуйте, дійсно хороший варіант, якісний ремонт.